Всім привіт! На огляді у нас сьогодні друга наша лодочка. Це Navigator Cruize три двадцять. Гарний човен. Не такий великий, як Вінт. Я б сказав, цей човен гарний для от одного чоловіка чи дуже такої швидкої рибалки на двох підійде. Великі балони в нього теж гарно, але місця трошки менше. По оснащенню зараз пройдемось. По транцю у нас встановлені теж транцеві колеса, але вони зараз відсутні, бо зняли їх. Поставили сюди ехолота. Таке у нас кріплення. Моторчик на цей комплект зараз стоїть Suzuki шістерка, чотиритактний. Гарний мотор, тихо робить, все гарно. На, для одного супер економічний. Бак там майже на день вистачає, а то і ще <laughs> залишається. Ну, хто як рибалець, звичайно. Ось гарний мотор. Що по мотору ще можу сказати? Є у нього і плюси, є мінуси. Є у нього така штука, дуже боїться удару по нозі, бо в нього стоїть коленвал і масляний насос на одній вісі знаходяться. І не дай Бог там якийсь сильний удар в ногу може е, от скочити там, як хтось спеціально е, зробив таку просла-, прослаблену шийку, і в цьому місці е, обламується і виходить так, що масляний насос не працює, масляне голодання і, і все. Потім дуже дорогий ремонт. А так мотор гарний, треба за ним наблюдати, щоб ніде не в'їхати в якесь там водне препятствие, і все буде добре. Дуже такий акуратний моторчик. В ньому стоїть воздушне охолодження, пластиковий вентилятор і проганяє воздух під оцією великою кришкою. Не затримується, охолоджується, все там добре в ньому зроблено. Даний коврик такий, як ковролін, і виклеєний він по формі човна, тобто вашого дна лодки. Все гарно, але є нюанс, то що от вода з якоря може таки Ну, попадає з вірьовкою в кокпіт і розтікається по, по лодці. Ну, таке буває. Тобто, якщо там не вижимається через оцю канавку, направляючу для якоря, то вода потім розтікається, може попадати під сумки. Тобто, ну, я таки раджу ева-коврик. Якщо гроші дозволяють, то все ж таки ева-коврик буде краще. Але цей коврик в три рази і дешевше. Ось. Захищає, як е, додатково, додатковий захист на дно ен де ен де, е, треба все одно якийсь коврик та й класти. По якорній системі тут нема ролика, але є ручка, можна було під ручкою пропустити фал якірний і вижимався б він через оцей паз. Але так по-бистрому теж кинули якір і піднімаємо його, будемо так казати, без направляючих. Бистренько, швиденько, бо рибалка така коротка у нас виходить сьогодні. Якір шість кілограмів. Теж раджу прив'язувати не за, не за верх, а за нижню частину якоря, бо іноді, якщо таким якорем всадит-, всадитись в кущі там, чи в дерева на дні, то можна його і залишити. Жалко такий гарний якір залишати. Ширина всередині шістдесят сантиметрів, не такий великий, як вінт. Ось, ну, хватає. Для одної людини хватає сто процентів. Тільки при такому моторчику, там, якщо у вас шість сил, там, треба здвинути сидіння ближче до центру. Тоді вихід на глісер буде простіше і менше буде такої кобри на виході на глісер. Бо якщо сюди поставити дев'ять і вісім, буде краще виходити. Ну, шестерочка така, я ж кажу, для таких локальних, не швидких рибалок саме раз. По комплектації хотів додати, йде для пакування сумка велика, взяли велику, щоб в будь-яку погоду там довернув, не довернув, лиш би вона, як кажуть, влізла. Ось по насосу е, такі, звичайна теж жаба. Насос на шість літрів, е, теж треба все ж таки, е, я вважаю, докупляти двохетапний насос з, з турбінкою та компресором. І тоді все, зборка буде все ще швидше. І здування, там, викачування воздуху, якщо комусь потрібно, теж можна їм робити.
Зараз хазяїн дядя Саша нам розповість. Дядя Саша, як вам лодочка?
Лодочка, лодочка гарна, але я раджу, щоб е, прочувствувати, ну, прочувствувати всі її можливості цієї лодки, раджу мотор, наверное, дев'ять і дев'ять мінімум, двохтактний. Тому що вона легче буде випльовуватися на глісер, бо шестерка, ну, такое, троллить бимба, а если все-таки ходить, то девять и девять. А так лодка шикарна, легкая, двадцать минут складывается, раскладывается. Огонь. Пайол нету, ничего нету. Наверное, больше вот это единственное девять и девять все-таки в идеале. Потому что шестерки трохи маловато. Один закидываешься на центр, и вот тут сидишь на вытянутой руке, трохи не, не комильфо.
Трохи приходиться, да, зміщатись до центру, так?
Зміщатися до центра, да, и шестерочки тяжковато перевалить вот этот киль. Киль большой, и вона такая, надо, ну, на глиссер, пока, пока она его так вот завалит. А девять вот на восьмерке на Ямахе мы ходили, вообще бомба. Ну, сразу ложится. И даже вдвоем, на восьмерке Ямахе, вот на старенькой, вот этой косынкой, вдвоем выходит на глиссер, глиссирует.
Угу.
Потроху є. Шестерки не хватает. Шестерки вдвоем на глиссер не выходит.
Угу.
А один, один хватает.
Зрозумів.
А так,
Скільки в експлуатації у вас вже лодка, дядя Саша?
да где-то роки чотири.
Роки чотири, да?
Да, вообще, гарний, гарний, гарний комплект.
Влаштовує. Гарний комплект.
Все, все шикарно.
Дякуємо, дядя Саша. От така у нас гарна лодочка. Дуже гарний комплект. Ось така от лодка у нас. Дуже задоволені. Вона легша, менша. Можна десь протягнути там в вузьких місцях, десь серед кущів там. Гарний, гарний комплект такий виходить. Сьогодні рибалимо вдвох з дядей Саші. Рибки, рибки вже трошки підловили. Все у нас, погодка у нас чудова. Так що так. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Відповім усім по можливості. Всім гарного дня, а в кінці <laughs> покажемо, як ми виходили на рибалку та й що зловили. Все. Приїхали на рибалочку, а тут, а тут, оп, а тут лід. <laughs> Джекпот нас тут очікує, але, як кажуть, вихід ми знайдемо. А якщо не знайдемо, то прорубимо його і вийдемо таки на відкриту воду. Так, збираємо човна, зібрали. У нас новий човен. Він не новий, але <laughs> Ви його ще не бачили, так. Це човен теж бачив багато риби. Це Navigator cruize три двадцять. Збираємось. Лід, звісно, нас трошки е, <laughs> не взбодрив. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Ну, дуже хочеться на рибалку попасти. Та ще й з човна. То приходиться отаку о, ламати лід, щоб вийти. А по-іншому ніяк, вода ось вона. Треба трошки, і ми виходимо. Юху! Даже не сумнівайтеся, <laughs> ми вийшли на відкриту воду. Дядя Саша. Починаємо нашу рибалочку. Поїхали. Гарна погодка сьогодні. Ось такі тут види. Глибина два метри, риби поки що на такій глибині немає. Будемо шукати її трішки поглибше. Починаємо нашу рибалочку. Спробуємо з такого фішапу натуральці. Спробуємо, що вийде. Перший закид.
Підйомчик пішов. Невеличкий.
Підйомчик. Це дуже добре. А ось і перша риба сезону <laughs> відкриття двадцять п'ятого року. Взяла на віпо три і шість на офсеті. Маленька, але ж приємно. Риба вона і в Африці риба. Така щучка біленька, гарна. Красиво. Відпускаємо, звичайно. Юху, пливи, мала. Хай наш сезон буде вдалий. Пішла. Як вам рибалка, дядя Саша?
Шикарно.